Молочка дорівнює цукор. Я замість кисломолочного сиру їм грецький йогурт десять відсотків. Зірка, ви абсолютно праві, бо молочка – це цукор, тому що лактоза, яка міститься в молоці, це і є цукор. Але говорити, що варто міняти кисломолочний сир на грецький йогурт і це буде правильно, це не зовсім е, вірне твердження, тому що і грецький йогурт, і кисломолочний сир – це все ще молочка, яка і викликає на кетодієті зупинення ваги, набряки та е, стрибки цукру. Тому така порада е, не дуже добра. Але дуже класно, що ви вживаєте кисломолочний е, грецький йогурт вже не на схудненні, а на підтриманні ваги. До речі, є люди, які прекрасно худнуть і з кисломолочним сиром, і з грецьким йогуртом, і навіть з вершками.